Записать вообще, да?
А ну ще. Це великий коло- колокол, да?
Не, ну вот эти... Но вот эти все рукава, ответвления случились после того, как залили это водохранилище.
Да. Да, Канівську ГЕС построїли.
Мгм.
Дивіться, я вам зараз покажу.
А она была на горе, наверное, эта церква, да? Чи як?
Да, це на горбу вона. Оце за цей лисою горою іде основний рукав, старе русло.
Да.
Воно якраз за тими деревами.
Мгм, мгм.
І отак Дніпро й було. А тут були сади, луга, тут село було.
Мгм, мгм. Мгм, мгм. И когда залили водохранилище, оно нашло себе место, да?
Е, да.
Вода, вода, извините.
Конечно, да, да, да.
Чи? А ну стукніть ще.
Е, може хтось бачив е, кіно? Доярка.
А, да, с Хацапетовки.
Да. Ви пам'ятаєте першу серію? Як він просипається, цей парень, а потім його вертольот забирає.
Ага.
Це перша серія, йдіть покажу, де була знята. А, тут не видно. Ми будемо проїжджати. Ось одна хата, це де свадьбу гуляли. Воно, бачите, в кущах так?
Мгм, мгм. Мгм, мгм.
Хата. Оце вони там свадьбу.
Это типа до неї приїхали додому, да?
Да, це до неї приїхали, там свадьбу гуляли.
Мгм.
А проснувся, ще там одна хата є.
Мгм.
Оце перша серія тут знімалася. І ще якась, ну як свадьбу гуляли, я вже не пам'ятаю яка.
Мгм.
І це мої всі друзі, вірите, лісник там, оце в масовці були, всі сільські люди.
Да ну.
Отсюда.
Верю.
Да, всі сільські люди.
Так они хотя бы э, натурально играли.
Натурально, гармошка, вони грали все.
А я не бачу, де та перша хата? Яка хата?
Дивіться, воно.
Он у кущах.
А, тут глянь.
Ні-ні-ні, йдіть сюди, до мене, до мене, до мене, дивіться.
Ага.
Воно, розумієте, воно, бачите, хата в деревах так стоїть.
Так, кришу бачу.
Да, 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 воно видно.
Ага, так, так.
Оце в цій хаті свадьба була.
Ну, доярка з
Вау.
Це він приїхав до неї, типа сюди.
Хацапетовки, там, де що ти дивилась.
Да, да, да. Школа. Ось ось зараз здання построїли на місце його.
Угу.
Тут стара школа.
А с зеленой крышей?
Да. Оце тут була стара школа. Вона і була буквально це роки два назад, як оце.
А можно я чуть-чуть так?
Построила щось нове, да?
Можно?
Е, тільки дуже-дуже легенько.
Так тут все було все.
Дуже легенько. Ні, на себе. О, все. Все, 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 все.
Ого! А звон. Слушай, ты можешь записать? Я что не нахожу диктофон.
Боже, какой этот резонанс идет.
Ты можешь записать это?
Ну, могу. Ух ты, посмотри, как звенит за
Да, прикинь, это же очень хорошо. Я не знаю, куда записать.
А ті?
Ні, ті не надо, там надо.
Там надо уметь.
Какие маленькие. А, то есть.
Это ж надо, боже, как перед.